Жінка поверталася з покупок, коли раптом побачила охоронця, що стояв на колінах і молився біля її будинку. «Боже, прошу, допоможи знайти гроші на операцію моєму синові». Жінка лише скептично всміхнулася. «Шукай другу роботу, друже, Бога не існує». Вона забігла всередину і кинула чоловікові. «Коханий, нам потрібно скасувати поїздку. Цей чоловік заради грошей здатен на все. Він пограбує нас». «Ти помиляєшся», – спокійно відповів чоловік. «Він усе життя чесно працював для нашої родини. Його молитва – це його сила. Я довіряю йому». Дружина лише зневажливо схрестила руки. Сліпа довіра – це дурість. Він зробить усе заради свого сина. Дай йому зайві гроші. Побачиш правду. Наступного ранку жінка ніби випадково видала охоронцеві зарплату, але разом із нею поклала ще 3000 доларів зверху. Потім сховалася з донькою за машиною, щоб стежити за його реакцією. Охоронець розгублено перераховував купюри. Дивно, моя зарплата 5000, а тут 8000. Руки тремтіли. «Бачиш, він їх привласнить», – пошепки сказала мати. «Терпіння, мамо», – відповіла донька. «Даймо йому шанс». Охоронець подзвонив синові. «Сину, я борюся за гроші. Скоро ми впораємось. Вірю в тебе, тату. Бог допоможе», – пролунав голос хлопчика. Чоловік поспіхом вирушив до сина, але жінка його зупинила. «Забув щось повернути?» – холодно запитала вона і вихопила конверт. «Ти звільнений». Чоловік вибіг назовні. «Що відбувається? Я ж казав, він візьме гроші. Я перевірив його». «Даремно смієшся», – спокійно відповів чоловік. «Він щойно подзвонив мені та сказав, що знайшов зайві гроші і залишив їх на столі, бо мусив бігти до сина». Дружина прикусила губу, усвідомивши власну помилку, а охоронець промовив: «Жінка, що постійно живе у страху, далека від Бога і близька до спокус. Мій Бог допомагає інакше. Вибачте, я мушу бігти сказати синові добру новину». Чоловік додав: «Розраховуй і на наші гроші для поїздки. Декому з нас потрібніша подорож духу, ніж розваги». Якщо вірите в силу молитви та Божий план, напишіть у коментарях «Амінь». Бог благословить кожного.